Всім привіт! Хто давно підписаний на мій канал, пам'ятають ось ці колонки, які я ремонтував. Ну і зараз вони в розібраному стані. Я вирішив їх переробити, модернізувати, ну тобто із цих колонок зробити іншу колонку. Я з цієї колонки дістав оцей підсилювач звуку, стереопідсилювач. І на базі цього підсилювача буду робити власну колонку ось із таким динаміком. Валявся в мене динамік, це із телевізора «Березка». Трошки він тут ось надірваний, треба буде якось трошки заклеїти. І що хочу сказати. Ну, навіщо я взагалі це перероблюю? Якість звучання цих колонок взагалі, ну, дуже погана. Вони дуже погано звучать, ні басів тут немає, ну таке просто ріже слух. Я їх ремонтував, і ці колонки використовувались для радіо. Там я відео ще знімав, радіо зі спутникової антени, як по тюнеру слухати радіо без телевізора. Мама любила слухати радіо. Я для неї це робив, ну зараз мамі вже нема, то колонки ці, ну, просто лежали. Ну, я вирішив зробити нормальну колонку, щоб, ну, можна було там чи з телефона якусь музику там послухати, може в гаражі там, чи ну, просто колоночка, щоб така була робоча, бо так, ну, просто лежать і викинути, наче <laughs> шкода, і звук дуже поганий. І, до речі, ще вийшла з ладу ось ця кнопочка на включення. Там якийсь, ну, контакт уже майже нема, там воно на десятий раз вмикалось. Я просто бокоризами це викусив. Буде використовуватись ось така кнопочка на включення. Так, значить, ця платка. Ця платка на мікросхемі Т Д А двадцять вісім двадцять два М. На таких мікросхемах збирають плати, ну, розраховані на підсилення звуку два на п'ять ват, дві колоночки по п'ять ват може видавати. У цих колонках динаміки тут трьохватні, там написано, використовувались, хоча в характеристиках то два по два вата. Ну а на ось цьому динаміку я взагалі маркування, яка тут потужність цього динаміку, тут взагалі нема. Тільки ось маркування. Я думав, що загуглю це маркування і щось знайду в інтернеті, але так і не зміг знайти. Хто знає, то допоможіть. Тут маркування таке три Г Г Л Ш, а може то Д. А, я загуглював три Г Л Ш, чотири на чотири, ну, тире чотири, тире чотири, чотири ома. чотири омний динамік, широко смуговий. Ну, я його вже перевіряв, він звучить набагато чистіше, приємніше, ну і гучніше. Для живлення раніше у мене був такий блок живлення від зарядки мобільного телефону, імпульсник. Ну, а я зараз буду робити ось на такому з'єднанні трансформаторного типу на шість вольт. Ну, на шість вольт раніше тут внутрішньо і стояв трансформатор, який згорів, і потім я перероблював на ось цей імпульсник. Ну і зараз просто зберемо це все докупи, побачимо, як буде звучати цей динамік. Ну і далі, якщо все <laughs> буде гаразд, то зроблю якийсь короб для цього динаміка, щоб вийшла така колоночка. Ну і будемо збирати це все вже у тому корпусі. Так, зібрав схемку, по якій має працювати моя майбутня колонка. Значить, живлення надходить. Зробив так, кнопочка тут у розрив плюсового провода. Включає, виключає. Далі йде на платку. Значить, тут є діодний міст. Раніше у схемі в колонках був трансформатор окремо, потім йшло живлення на початок діодного моста, струм випрямлявся, ну і далі йшов по схемі. У мене живлення вже випрямлене.
Тобто я в обхід діодного моста припаявся ось, ну, далі по схемі. Кнопочка, ця, що тут була, я її просто перемкнув. Ось перетинка, встановив перетинку. Ну і більше нічого тут не було змінено. Значить, динамік у мене один буде використовуватись, одна чисто колоночка, тому я для тут на вихід є ось на інший динамік, можна ще підключити. Ну, у мене буде один. Так, на телефон закинув кілька пісень, то музику без авторських прав. Ну і зараз перевіримо, як буде це все звучати. Так, вмикаємо і звук чистий, гарний. <laughs> Зовсім не те, що тут було. Тут просто вуха різало. Звук дуже мені подобається від цього динаміка. Ну і тепер в мене буде робота зробити корпус для своєї саморобної колонки. Остаточний результат покажу в одному з наступних відео. А на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення!